Гомофоби не мають жодних аргументів. Вони чомусь думають, що їхня позиція абсолютно очевидна і повинна бути сама собою зрозуміла. І дивуються, чому ж прогресивні соцмережі блокують їхні гомофобні пости. Ну а ще чомусь ненависники Л Г Б Т думають, що коли вони просто сказали якусь тезу, а після того покривлялися, то це достатній рівень аргументації.
Вони ніколи не були патріотами, але після двадцять четвертого лютого вважають себе найбільш продуктивними у сфері волонтерства. Мм, які ми класні, як багато ми всього зібрали і задонатили.
Насправді гомофобна риторика тримається на трьох китах. Це вигадані факти, перекручені факти і накручування емоцій. Вас може ображати те, що я кажу. Можливо, думаєте, що вивчили всі факти та дані та зробили глибокий аналіз і після того вибудували власну думку. Але якщо ви залишилися гомофобом, то це хибне уявлення про зважені висновки.
Л Г Б Т-пропаганда існує.
Вітаю усіх у дві тисячі двадцять третьому році. Бажаю, щоб цей рік став кращим, ніж попередній. Ну і усіх закликаю коментувати. Якщо е, ці відео у вас викликають якісь емоції, якщо е, ви вважаєте, що інформація у цих відео важлива, благаю, коментуйте, пишіть вашу думку, е, пишіть, чого вам не вистачає в цих відео. Це дуже важливо для того, аби розширювати нашу аудиторію, для того, аби я отримував якусь снагу до роботи. Тому що коли я читаю ваші вдячні коментарі, це мене надихає працювати. Ну, а ви самі розумієте, що гомофоби точно залишать свій коментар. Тому, аби баланс думок був бодай трішки на користь ЛГБТ-дружніх людей, пишіть обов'язково коментарі, це надзвичайно важливо. Ну і, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Власне, я кажу, що гомофоби не мають жодного валідного аргументу взагалі. Ні одного нормального аргументу. Не тому, що я хочу когось образити, а тому, що я хочу, аби ви переглянули свою позицію і, можливо, змінили свою думку. Звичайно, що є ті люди, які ніколи за жодних обставин не зміняться і будуть гомофобами просто тому, що їм так подобається. Але для них у нас є лише одна відповідь.
Якщо твоя позиція геїв треба спалити, іди під три чорти. Усі інші ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.
Нетерпимість до Л Г Б Т не має жодного наукового чи якогось іншого обґрунтування, просто тому, що немає якоїсь центральної фундаментальної тези, яку би доводили гомофоби. Вони просто накидують різноманітних якихось псевдоаргументів І вважають, що вони все вже довели. Втім, уявіть собі, що ви хочете будь-якій соціальній групі заборонити щось в країні, обмежити її в правах. Ну, припустимо, це будуть енергетики. Я розумію, усі ми любимо енергетиків, але уявіть, що їм треба заборонити одружуватися. Ну і потрібно знайти якусь базу, тобто пояснити, чим їхні стосунки будуть заважати нашому соціуму, які проблеми будуть йому створювати. Тут, звичайно, намагаються завжди притягнути за вуха педофілію, мовляв, спочатку ЛГБТ, а потім і педофілам також дозволять. Ну, але, власне, це взагалі не має жодного логічного зв'язку, тому що так само можна забороняти секс. Ну, тому що педофіли займаються сексом, і що, значить, якщо ви зараз дозволяєте секс, то потім дозволите зґвалтування?
Відразу скажу, це звичайна маніпуляція. Ніякого зв'язку немає, він надуманий та безпідставний. І взагалі-то доводити його існування мали б ті, хто так стверджує. Це логічне правило. І я хотів би побачити якісний доказ того, що серед гомосексуалів більший відсоток педофілів. Свідчення того, що більшість педофілів гомосексуали, теж підійшли б. Але ж ні, якісних доказів немає. Педофілія – це якраз хвороба, яка є і в ем ка ха десять, і в новому ем ка ха одинадцять. І як показують дослідження, відсоток педофілів не відрізняється у групах гетеро, гомо та бісексуальних людей.
У ЛГБТ-дружніх людей є чітка база під свої переконання, фундамент. Фундамент, який тримається на наукових дослідженнях, на якихось е, світоглядних спостереженнях та, врешті-решт, на банальній емпатії. І фундаментальний аргумент доволі простий. ЛГБТ-люди не шкодять нікому. Ні суспільству, ні собі, ні партнерам. Це просто люди, які хочуть нормально жити і мати всі ті ж права, що і інші члени суспільства. Є безліч різноманітних аргументів, є багато наукових досліджень, є е, і практичний досвід різних країн, який показує, що ЛГБТ-люди нормальна частина суспільства і нічого поганого цьому суспільству не роблять. Втім, е, проблема суперечки з гомофобами в тому, що вони просто вигадують дуже багато різних е, притягнутих за вуха аргументів. І це дуже легко, тому що ти можеш сходу так навалювати і навалювати ці аргументи, просто вигадуючи їх. Ну, а людям, які е, обороняють таку позицію якусь е, обґрунтовану, їм треба для того, щоб спростувати ці вигадки, е, набагато більше часу. І можна, напевно, записати відео годин на п'ятдесят, як спростовувати різні фейки від ЛГБТ-ненависників. Тому що вигадують вони, ну, просто неймовірно багато всього. Ось, наприклад, вигадка про потяг.
Або, наприклад, коли була евакуація з небезпечних міст України. Їх вивозили окремо і навіть в потязі вони мали окремі вагони. В той час, коли в усіх інших вагонах в буквальному сенсі один на одному стояли жінки, діти, вагітні та старі люди.
Чай брати будете? Інколи дуже невиховані пасажири попадаються. Чай брати будете?
Та, давай.
Я розумію, що це маячня, але всі аргументи гомофобів – маячня. Вам можуть деякі здаватися більш розумними, але це лише такий міраж, тому що як тільки копнути трішки глибше, відразу стає зрозуміло, що цей аргумент взагалі невалідний. Ось, наприклад, рандомний науковий факт.
Гомосексуалами стають, а не народжуються, як люблять говорити навпаки, різні ЛГБТ-активісти, бо генів гомосексуалізму не існує. Це довів Бен Ніл з Гарвардського університету. Про це ви, до речі, можете самостійно прочитати в інтернеті.
А що, я взяв і почитав цю статтю? Немає єдиного гена гомосексуальності, тому генетичний тест ймовірності виникнення в людини одностатевих стосунків не спрацює. Це сказав Бен Ніл, професор відділу аналітичної і трансляційної генетики у Масачусетській лікарні, який працював над дослідженням. Зрештою, дослідники з Гарвардського університету і Масачусетського технологічного інституту дійшли висновку, що від восьми до двадцяти п'яти відсотків гомосексуальної поведінки людей у суспільстві визначаються генетичними факторами, але не якимось одним геном.
Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році ЗМІ усього світу майоріли заголовками «Гей-гену не існує, гена, що відповідає за гомосексуальність, немає» і так далі. Посилались вони на серйозну наукову роботу, яка була опублікована в Science. Гомофоби, побачивши заголовки, радісно крикнули: «Ага, гену не існує, це не вроджене, геями стають, а не народжуються», і все в такому дусі. Але таким чином лише продемонстрували, що не читають далі заголовків та не розбираються у термінології. По-перше, ще двадцять років тому було зрозуміло, що гіпотеза щодо гену ікс к'ю двадцять вісім не підтвердилася. По-друге, дослідники сказали, що немає одного гена, який був би пов'язаний з сексуальною орієнтацією, а не відкинули генетичний фактор взагалі. По-третє, генетичний та вроджений – це різні речі. Генетична ознака – це та, яка залежить від генів, спадкова, а вроджена не обов'язково генетична. Це фіксована на момент народження ознака, яка може виникнути в період внутрішньоутробного розвитку і не бути пов'язаною з генами. Антонім – набута.
Ви знаєте, є дуже багато факторів, які впливають на орієнтацію. Це можуть бути і гени, це може бути і розвиток плоду, це може бути і гормональний фон, і стрес під час вагітності, і наявність старших братів. Немає якогось одного фактора, який чітко визначає орієнтацію людини. Але що точно відомо, що орієнтація в людини від народження, і вона не змінюється. Можна вічність пояснювати, чому аргументи гомофобів не працюють. І ви можете навіть подумати, що це даремна справа. Але це не так. Звичайно, всіх не переконати, навіть можна не старатися, але чим більше гомофобних тез буде спростовано, тим більше людей переглянуть свою позицію. Ну, уявіть собі, людина така одна, друга, третя, четверта теза гомофобів виявилася фейком. Ну, до п'ятої тези людина вже така, ну, слухайте, мені здається, що ця позиція якась взагалі не обґрунтована.
За цей рік ми навіть бачили декілька масових атак на викладачів та науковців, які не хотіли публічно підтримувати ел ге бе те-групи. Наприклад, такі толерантні ел ге бе те-активісти та їх захисники напали на Святославу Федорець, яка потрапила на гей-парад у вигляді спостерігача, а потім публічно написала свою думку. Саме у зв'язку з публічною позицією Святославу Федорець стали звинувачувати у антинаукових поглядах, оцінюючих судженнях, а також писати на неї скарги до Української спілки психотерапевтів. А як же стосовно того, що кожен має право на свою думку і свободу самовираження? І це не одиночний випадок. Всі, хто проти ел ге бе те-ідеології, стають жертвами масових і добре проплачених медіаатак. А фаховість починають оцінювати не за науковим ступенем, а за лояльністю до ел ге бе те.
Висновки про те, чи варто підтримувати ел ге бе те. Просування агресивної повістки яких порушує Конституцію та навіть деякі закони. Один із прикладів – це стаття шоста про освіту, котра гарантує академічну свободу та доброчесність. Проте ел ге бе те-активісти цькують викладачів та науковців, погрожують їм звільненням та іншими санкціями через несприйняття та критику ел ге бе те-ідеології.
Знаєте, мене взагалі дуже тішить, коли про академічну доброчесність так оптимістично роздумують люди, коли в нас в Україні очільник МОН запідозрений у плагіаті.
Етичний комітет Національного агентства з питань забезпечення якості освіти та науки виявив плагіат в наукових роботах виконуючого обов'язки міністра освіти Сергія Шкарлета. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила народна депутатка Інна Совсун. Утім, рішення комітету має лише рекомендаційний характер. Водночас, за словами Совсун, наявність плагіату підтвердили і міжнародні експерти.
І їм надіслали уривки англійською мовою. Сам же міністр усі звинувачення заперечує, пояснюючи, що, мовляв, плагіатом широковживані слова не вважаються.
Але загалом це нормально, коли якась є спільнота професійна, і хтось з неї говорить якусь маячню публічну, і потім приходять його колеги і насипають йому за шиворот повний такий мішок для того, аби він не позорив психологів. Уявіть собі аналогічну ситуацію, коли якийсь астроном пише, що Земля пласка. Як би відреагували на це його колеги? Мене, знаєте, взагалі якось так крінжово веселить, коли люди розповідають про те, що ЛГБТ якимось чином ущемляють, займаються гонінням, тому що вся робота правозахисників, вона базується на тому, аби люди ну, мали якусь безпеку, щоб їх не переслідували, щоб їх не били, щоб на них фізично не полювали. Ну і всі закони, які пропонують правозахисники, вони якраз орієнтовані на безпеку ЛГБТ-людей. Та врешті-решт важливо, щоб в школах була сексуальна освіта для того, аби ЛГБТ-діти не хотіли вкоротити собі віку.
Це надзвичайно, ну, важлива тема, і ми можемо бути дуже жорстокими відносно інших людей, навіть не здогадуючись про це. Е, мені йдеться про те, що е, колись представниця Всесвітньої організації охорони здоров'я в ефірі бі бі сі сказала, що е, однією з найрозповсюдженіших причин, чому підлітки накладають на себе руки, власне, є ця криза самоідентифікації. І її журналіст перепитав, а що, що ви маєте на увазі? І вона каже, ну, найчастіше це ел ге бе те плюс підлітки, тому що вони переживають цькування. І мене тоді дуже зацікавило це інтерв'ю. Я почала гуглити, як в Є С і в США розбираються з цією проблемою. І побачила, що там дуже є багато державних інструментів, які допомагають підліткам пережити те, що вони інакші. Тому що ел ге бе те плюс – це все-таки меншина. Їх менше, і, відповідно, вони переживають певні складнощі.
Що ж, на цьому в мене все. Гарного вам. Що ж, на цьому в мене все. Хочу, аби ви прокоментували. Дуже вас прошу. Минулого разу я попросив, і ви це зробили. І цього разу ще раз благаю вас, коментуйте, пишіть, якщо вас надихає, якщо вам допомагає, допомагають випуски гей-пропаганди, ну напишіть, ну я думаю, що вам не складно, навіть якщо ви не любите писати коментарі, ну реально, мене це дуже надихає. Ну уявіть собі, що я сижу тут сам перед камерою, нікого більше тут немає, і я в якомусь вакуумі, не знаючи вашої думки, не знаючи, чи вам потрібна взагалі ця програма. І ну, це реально вганяє е, спікера, тобто мене, в якийсь такий стан, коли ти не знаєш, чи варто продовжувати. А коли ви пишете, що це вас надихає, що це вас якось підтримує, розраджує, навіть там двох-трьох людей розрадить це відео, це для мене буде таким поштовхом для того, аби продовжувати працювати і розвиватися, ну, ви собі не уявляєте. Тож, коментар з вас, лайк, підписка. До наступних зустрічей!